Тридцять п'ять років поспіль наша школа відзначає День пам'яті висадки Григорівського десанту двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Тридцять п'ятий раз ми в цей день славимо героїзм нашого народу і вшановуємо пам'ять солдат, що віддали своє життя за рідну землю. Григорівський десант був першим масштабним десантом на початку війни. І він назавжди залишився однією з героїчних сторінок сімдесятитрьохденної оборони Одеси.
Не побивайся так, брате мій друже, що вже без мене настане весна, хай воно мирною і світлою буде. Я не прийду вже, матуся, прости, серед янголів миру ясна. Райські сади потопають у трелях, тут не буває ніколи війни.
Після війни місцеві жителі перезаховали тіла загиблих матросів. Коло в'їзду в село Григорівка було споруджено величний пам'ятник – монумент матросу-десантнику.
Дорогі друзі, на нашому святі присутні шановні гості.
Доброго дня, шановні ученики, учителя, поважні гості Михайла Федоровича. Наше місто ще ховає ще одного воїна, котрий загинув за наше будуще, за нашу свободу. І він ще є учеником вашої школи. Я думаю, що буде не зайвим хвилиною мовчання вшанувати пам'ять. Спасибо. Дякую. Вересня, да. Висадився десант, який був викликаний нашими військами для е, захисту. Хочеться сказати слова подяки вашій школі. Були, ну, задоволені своє, своїм життям на нашій рідній землі Україні.
Листя в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна — це наша земля. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, бо це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна — це наша земля. Нас не зламає війна.
Для вас
Отримали страшний тягар того часу. Це ветерани Другої світової війни. Серед них Ємельянов Михайло Федорович, дев'яносто сім років. Незважаючи на поважний вік і все, що довелося пережити у житті, Михайло Федорович залишається веселою та життєрадісною людиною, продовжує писати вірші та полюбляє співати пісень.
Його життєве кредо – головне ніколи не падати духом і не старіти серцем.
Михайло Ємельянов народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в селі Арестовка Ульянівської області. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року його сімнадцятирічного призвали до складу Чорноморського військово-морського флоту, де й пройшла його служба до кінця війни. На своєму бойовому шляху Михайло Федорович був один із безпосередніх учасників визволення міста Миколаїв. За участь у військовій операції у складі особливої групи зв'язку він був нагороджений медаллю за бойові заслуги. Михайло Федорович є давнім другом нашої школи.
Дорогие юные друзья, уважаемые преподаватели, уважаемые гости, приглашенные сегодня на эту вид встречу. Я уже вам рассказывал историю событий о Григорьевском десанте. Все это сегодня вы уже слышали. Здесь насмерть моряки дрались за честь своей родной державы, не ради громкой звучной славы, а потому, чтобы дать вам жизнь. Вам, детям нынешнего дня, вам, молодое поколение, они создали путь творения, присяге верность сохраня. У черноморских берегов села Григорьевки, точнее, победный дух свой грозно вея, вершил десант из моряков. Под сильным вражеским огнем, в воде студеной с ветром сильным, атакой штыковой мобильный враг был отвагою сражен. Плацдарм на суше взят штыком, Одессе стиснутой блокадой, десант дал помощь и отраду всем одесситам целиком. Десантным морякам-героям в строю торжественно и строя цветущей юной красоте. Вам, мои юные друзья, я эти строки посвящаю, я верю в вас. Вот это вот первая моя книжка вышла. Вышла книжка общая под заголовком «Мои мысли и думы». Вот, кстати сказать, с моим тут портретом.
Война всегда приносит только разруху, нищету и скорбь, а мир всегда расцвет и свободу, и благополучие. Так вот, я, хотя я прошел трудную войну, повидал все, но всегда был большим сторонником мира, потому что знал, что мир – это счастье, мир – это свобода, мир – это благополучие. Дай Бог вам всем здоровья и жизнь на этом пути, счастье личному каждому из вас обрести, чтобы вы были свободными, полноценными, дорогими и нужными для своей отчизны, своего отечества людьми.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли до козака. Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. У ньому мав іти син його, але він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Здавна Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси та поваги. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво червоні плоди.
Тому калина символізує мужність і незламність духу в боротьбі за незалежність рідного краю, благородний порив виборювати свободу гідність людську.
Ці люди – справжні герої. Вони загинули як герої і повертають їх як героїв.
Але герої не вмирають, вони завжди житимуть у наших серцях. По країні з'являються вулиці, майдани, школи, названі на честь загиблих воїнів.
Ви знаєте, війна таки скінчиться, і скоро відбудуються міста. Але, на жаль, ніколи не вернуться всі ті, кого забрали небеса.
Вшануймо пам'ять всіх героїв хвилиною мовчання.
Світла пам'ять загиблим.
Але життя продовжується, і, окреслюючи перспективи майбутнього, ми повинні вдивлятись в минуле, черпати з нього той безцінний скарб, який не дасть загубити головне – розчинитися серед дрібних проблем.
І хоч зараз важко нам, неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
На завершення хочемо наголосити та нагадати вам, не нехтуйте, будь ласка, сигналом повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо всім, хто мав змогу долучитися до нашого сьогоднішнього заходу.
Ми по запрошенню школи другої ми відмічаємо день висадки Григорівського десанта. В місті Южному була названа на честь, на честь цієї дати і вулиця Григорівського десанта. Кожного року нас вітають ученики цієї школи. Нам дуже приємно зустрічатися, розказувати їм про наші, нашу роботу ветеранської організації. Приємно почути нашого ветерана Тімір'яна Михайла Федоровича, як він пише свої вірші, написані до дня цього, до пам'ятного дня, а також він навіть прочитав ті, ті вірші, які посвячені цій школі.
Це в нас традиційний захід, який вже проходить тридцять п'ять років. Ми в цьому році також не стали від нього відмовлятися. Єдине, що ми трішечки змінили зміст самого заходу і саме проведення. Цей захід обов'язково включає в себе запрошення наших дорогих ветеранів. На жаль, з кожним роком їх стає все менше і менше, але наш підшефний ветеран Михайло Федорович, якому вже дев'яносто сім років, він завжди нам допомагає, завжди до нас приходить. Ми дуже раді і, бачите, в цьому році ми також продовжили традицію прошлого року. Ми запросили їх на солодкий стіл після виховного такого, такого заходу, і вони всі погодилися. І тут уже така непринужденна обстановка, де ми зараз покажемо їм ще наші старі фотографії, фільми, які ми знімали на конкурси саме з національно-патріотичного виховання і де був включений цей захід. Тому я думаю, що діти, ви бачили, вони в захваті від того, що ми можемо продовжувати, продовжувати нашу історію, вони дізнаються для себе кожен рік щось нове. В цьому році, я ж кажу, ми вже зв'язували цей захід саме з сьогоденням, саме з тією війною, яка зараз проходить в нашій країні. І дуже хотілося б, щоб діти зрозуміли, що вони живуть в дуже непростий, важкий час. І мені, чесно кажучи, як мамі кожного з них дуже жалко.